Буде відсунута і вони будуть у відносній безпеці. А ми, але ми на це не вважаємо, і е, ті заходи, які заплановані, щоб до, е, нас, до того, як наступить осінньо-зимовий період, щоб діти з батьками були евакуйовані звідти.
Не випробувала долю, це дійсно.
І
Дякую вам дуже за те, що інформуєте. Це був Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Далі у нас випуск новин і Юлія Семенюк.
Дякую, Яна. Продовжуємо марафон з новинами студії. Для вас працюють канали ай сі ті ві та ес те бе. Про найоперативніше зараз у випуску новин. Президент Володимир Зеленський сьогодні перебуває з робочим візитом на Східному фронті. Він відвідав двадцять другу окрему механізовану бригаду, яка виконує бойові завдання на Бахмутському напрямку. Глава держави разом з командиром бригади обговорив проблеми, із якими стикаються воїни, і пропозиції щодо їхнього розв'язання. Верховний головнокомандувач наголосив,